Доброго дня! Який бонус посилає вам Всесвіт найближчим часом? Загальний розклад. Чоловіка, який допоможе вам реалізувати. Самодостатня людина, статусна особа, реалізований. Він прийде саме з інформацією, з шансом, з можливістю, кардинально змінить ваше життя, тобто зміниться зовсім направлення по відношенню, зміниться ситуація, ви зміните своє направлення по відношенню до реалізації, до власної реалізації. Загалом, в подальшому, даний шанс, дана можливість і зустріч саме з даною людиною допоможуть вам гармонізувати ваше життя. Ситуація кардинально зміниться, ви здійсните перехід, тобто підете в розвиток, ну і досягнете благополуччя і достатку. Але ще говориться, що саме дана людина – це як посланець від вашого роду. Ви на даний момент отримаєте як подарунок від вашого роду. Ви працювали, ви діяли, ви вкладались, ви пропрацьовували, ви не залишалися в бездіяльності, чого б не стосувалася ситуація. Але рід чітко розуміє, що ви вкладались, ви примножували, ви покращували ситуацію відносно самої ситуації у вашому роду. Саме головне, що ви внутрішньо пропрацювали от емоційний роздрайв, або якщо вас дуже легко було вивести на емоції, то ви досягнули внутрішнього балансу, незважаючи на те, що тривалий час в вашому оточенні були ті, які негативно впливали на ваше життя. І вони розуміли, що ви саме та самостійна, самодостатня людина, яка бажає жити в благополуччі і достатку і бути самодостатньою по відношенню до фінансового і матеріального благополуччя і достатку. І от вони саме на вашу реалізацію і на фінансове і матеріальне благополуччя і достаток вам закрили шляхи. Тривалий час ви знаходились у розпачу, але рід, спостерігаючи за вами, розумів, що як би вам тяжко не було, іноді ви навіть не розуміли, що саме і чому саме це з вами відбувається, але ви все одно досягнули внутрішнього балансу. Це означає, що ви подолали, пропрацювали страхи, ви подолали і пропрацювали невпевненість. І виходите саме, і от як подарунок, шанс, можливість, який кардинально змінить ваше життя, і ви зможете досягнути результативності. Імператриця ресурсна, самодостатня, закінчення певного періоду, і вам надається шанс, можливість. В декого зустріч з даним чоловіком дасть перспективи на побудування родинних перспективних стосунків. Ваш рід і вищі сили говорять саме не забувай, що саме головне, що б не відбувалося в вашому житті, ви повинні тримати рівновагу, баланс внутрішній. Ви не повинні іншим маніпулювати, ви не повинні іншим дозволяти використовувати вас. Ви самостійна і самодостатня людина. І якщо ситуація складається не так, як ви того бажаєте, то ви повинні ставити крапку, тобто боротися, діяти відносно власних пріоритетів, вибудовувати власні кордони з людьми, з якими ви будете взаємодіяти або спілкуватися. Це ваше право. І ви повинні бути налаштовані відстоювати власні пріоритети, ну і власні кордони. Мудрість, досвід і знання допоможуть вам досягнути бажаного і добре працююча інтуїція. Незважаючи на те, з ким би ви не взаємодіяли, говориться саме про колектив на роботі або нові люди, які будуть з'являтися в вашому житті, якщо ви, наприклад, будете влаштовуватись на нове місце роботи. Говорять саме про те, що інтуїція допоможе вам, мудрість, досвід і знання, які ви маєте, бути самодостатні по відношенню до ситуації, що б не відбувалось. Тому зверніть на це увагу. Головне, що ви повинні бути в рівновазі, балансі емоційному. Тільки тоді ви зможете досягати бажаного результату і мати результативність в вашому житті.